Нині на вулиці Дубнівській, дванадцять, де шістнадцятого червня стався витік на тепловій мережі, працівники Д К П «Луцьктепло» замінюють запірну арматуру в тепловій камері.
Ми знайшли, виявили, і сьогодні зранку ми почали ліквідовувати цей порив. Ми заміняємо запірну арматуру, щоб відсікти оцей участок на Дубнівській і щоб запустити всю систему котельну в роботу.
Паралельно на цій території працівники підприємства четвертий день ремонтують трубопровід гарячого водопостачання. Для цього викопали яму глибиною понад два метри, розповідає майстер з ремонту теплових мереж Андрій Стаднюк.
Сьогодні плануємо, щоб розкопати, хоч знайти ділянку, на якій потрібно замінити трубопровід. Зараз будемо піднімати плити.
Мешканка багатоповерхівки на вулиці Дубнівській Наталія Струбіцька говорить, гарячої води у її помешканні немає, користується бойлером.
Але мені це дуже незручно, тому що бойлер треба постійно, щоб був включений, і мені так виходить дорожче, ніж користуватися гарячою водою. Дуже возмущаюся тим, що два роки назад положили повністю нам асфальт новий, все бруки, ці бровки, все поміняли і постійно риють.
Ця котельня Задворецька п'ятнадцять працює в парі, в літньому режимі в парі з котельнею на Вавілова шість. Тобто, в принципі, це стосується споживачів двох котелень. Тут йдеться про споживачів дев'яти Ц Т П, центральних теплових пунктів, які і отримують гарячу воду від цих котелень, від цих Ц Т П, а це район проспекту Волі від вулиці Шопена до Київського майдану, власне, Київський майдан, частина вулиці Дубнівської і вулиця Задворецька.
Відновити постачання гарячої води до помешкань лучан планують до кінця дня, каже Антон Безносиков. Оксана Кот, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.